Право покласти квіти до меморіалу жертвам Чорнобильської катастрофи надається старшому лейтенанту внутрішньої служби Килимовій Олені Сергіївні та старшому лейтенанту внутрішньої служби Гуньку Борису Анатолійовичу.
Запрошую вас усіх на поминальну молитву за загиблими, за тих, хто помер не під час ліквідації, від хвороб. Прошу, заходьте, свічки біля входу, помолимось про упокій наших героїв, які загинули на ліквідації аварії на станції. Запрошую.
Покой, Господи, души усопших раб Твоих.
Покой, Господи, души усопших раб Твоих.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Нехай Господь Бог упокоїть всіх спочилих, які віддали своє життя під час трагедії, ліквідації станції. Той мотив, який, який підштовхнув їх, це обов'язок, це бажання захистити населення, і це по-християнськи це самопожертва. А ми знаємо, що самопожертва – це така, така, такий подвиг, який дуже пов'язаний з жертовною любов'ю. Так що е, Господь каже, що хто віддасть життя своє за, за ближніх, то він являє собою таку любов, яку е, вищого гатунку, скажімо так. Навіть якщо бракувало в чомусь віри, якщо бракувало добрих справ, але цей вчинок, він покриває все. Так як вчинок благорозумного розбійника, який ми будемо згадувати ось через менше ніж за тиждень. Тобто люди, люди надихнулися бажанням захистити населення, захистити інших і пішли в ту прірву, пішли до це місце, де вирував радіація. Не всі загинули одразу, ми знаємо, більшість багато отримали таку дозу радіації несумісну з життям. Ми про цих людей теж молилися. Вони теж загибли, і причиною їх є отримання такої смертельної дози радіації. І е, ми знаємо, що на миру і смерть красна. Тобто люди Звичайно, не своїм, своєю, скажімо так, звичайною смертю загинули, а раніше передчасно, безвременно, як ми сьогодні молилися, пішли з життя, не залишивши, не зробивши важливих справ в своєму житті. І ми маємо наш обов'язок за них молитися, тому що те, що ми можемо їм віддати зараз, це молитва і пам'ять. І зараз по всій нашій країні проходять такі поминальні, поминальні молитви в основному. Ми знаємо, зараз крізь після богослужінь лунає церковне упокоєння про цих людей, щоб Господь Бог простив їх, покрив свою любов'ю те, що вони не довершили в своєму житті, не закінчили. Ось, і тим самим ми віддаємо їм свій обов'язок. Тому що апостол Павло каже, що не залишайтеся винними нікому нічого, крім взаємної любові. Ось що ми маємо винними бути один одному, боржниками, це взаємна любов і повага. Оце так вчиняють християни. І сьогодні якраз завершується сорок днів посту, якраз сьогодні, і починається зовсім інший період церковного життя, який називається Страсті Господні. Хто не дуже уважно провів Великий піст, може все наздогнати, усердно, уважно, там, коли є можливість вранці, ввечері, почитати Євангелія, згадати ці дні, які ми називаємо великими днями. Великий понеділок, вівторок, середа, чистий Великий четвер. Ось. І ці дні, вони дуже важливі для е, свідомості християнської, тому що вони в нас вчать, що був така, така боголюдина, яка надихалася саме тими мотивами, якими надихалися і ті люди, які віддали своє життя під час ліквідації, самопожертвою. Він віддав життя своє за те, щоб всі люди, всіх викупити з смерті. І коли ми співаємо тропар Пасхи, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, хто у гробах, життя дарував. Його надихнула цей, на цей вчинок самопожертва. На хресті він розіп'ятий, жодного гріха не зробив. І ці люди теж уподобалися йому. Теж самопожертва наштовхнула їх піти без захисних одягів, без спеціальних якихось скафандрів. Ми знаємо, просто було, як розповідає, чиста ха бе, хлопчатобумажний комбінезон, який змінював, міняли часто, але ми знаємо, це недосконалий такий захист. Вони це все розуміли, тому що всі були фахівці, професіонали, і пожежники, і офіцери, і вони знали, що радіація просто так не зупиняється. Але, крім того, вони пішли, перемогли свій і страх, і перемогли свою турботу за ближніх, тому що у кожного люди були молоді, у кожного були діти. На багатьох, коли були онуки, вони розуміли, на що вони, яку вони можуть штовхнути їх на яку таку Очікування таке. Ось і тому ми маємо за них молитися, і ми сьогодні помолилися про них. Нехай Господь упокоїть їх в селіннях праведних, в місті, де немає хвороб, в місті, де немає печалі, в місті, де немає смерті, а є тільки сподівання і очікування спілкування з Господом Богом. І в нашому храмі сьогодні в обідню перерву о тринадцятій годині буде соборування, таке таїнство. Багато людей не, не встигли пособоруватися під час Великого посту, тому хто не встиг, може в обідню перерву, це якраз трохи менше години займає, пособоруватися. Ось, і готуватися до зустрічі з великим святом Воскресіння Христового, але перед цим є страсні, страшні, скорботні дні. Всіх вас закликаю уважно провести ці дні, без емоційних таких е, е, різних сплесків. Е, спокійно, в кого є можливість, почитайте Євангелія, тому що це такі дні, які, які готують нашу душу до зустрічі з Господом Богом. Храни вас всіх Господь Бог, перемагайте зло добром. Можете поставити свічки, запишіть записочки про упокоєння ваших близьких, рідних. Ми всі завтра помолимося спочатку.